Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». І в нашому відеоогляді акумуляторна газонокосілочка. Косілочка Haisser H S L M двадцять один тридцять сім B Z. Ну, зараз поговоримо трошки про цю косілочку. На сьогоднішній день багато людей починають давати перевагу акумуляторному інструменту. Тобто і косілочкам акумуляторним також. Все-таки не треба возитися ні з бензином, ні з проводами. Ставив акумулятор і працюєш. Дана газонокосілочка у нас шириною захвата тридцять сім сантиметрів, травозбірник з індикатором на тридцять п'ять літрів. Бачите, на індикаторі показано, коли в закритому положенні, так треба освободити травозбірничок від травички. А коли флажок відкритий, значить можна працювати. Регулювання тут йде від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Друзі, попробував, регулюється дуже легенько. Як бачимо, така транспортировочна ручка. В комплектації даної моделі акумуляторів і зарядного пристрою немає. Вона йде без акумуляторів. На сорок два вольта. Тобто вона працює на двох акумуляторах. Ось такий отсік. Тут у нас ключ для безпеки. Якщо ви не працюєте, ключ витягуєте. Для того, щоб працювати, ключик вставляєте. Дана моделька, травозбірник з двох частин, тобто упаковочні коробочки. Іде оця частина І вот эта часть. Двох частин. Также тут є заглушка для мульчирования. Бачите, вона встановлена. Якщо мульчировать не потрібно, а травичку в травозбірник збирати, заглушечку цю витягуєте, вставляєте травозбірничок і все. А якщо мульчируєте, травозбірничок не потрібен. Запускається, як всі, всі газонокосілки. От запобіжник вижимаєте, нажимаєте ручку і вона працює. О. Якщо же купивши таку газонокосілочку, зарядний пристрій і акумулятори купуєте віддільно. Давайте подивимося акумулятори. Бачите, є акумулятор на два ампер часа, а також на чотири ампер часа. І от зарядний пристрій. Заряджати дуже просто. Включили зарядочку, вставили акумуляторну батарею, горить зелене світло. Коли горить червоне світло, вибачте. Коли загоріло зелене, значить акумуляторна батарея у вас заряджена. І пристрій сам автоматично відключає. Ну, давайте от сюди батареї подивимося. От. Людина заказала у нас цю газонокосілочку і віддільно акумулятор на чотири ампер часа і на два ампер часа. Для того, щоб їх витащити, нажимаєте от червону кнопочку і вверх витягуєте. Ставили. Також є індикація на акумуляторній батареї, бачите? Нажав, горить індикація. Ще раз робимо. Давайте попробуємо її запустити. Если у нас все получится, потому что снимаю и это. Так.
Бачите, нажавши запобіжник, вижимаю ручку, і наша газонокосілочка працює. Бачите, не громко. Все, отпустили, вона зупинилась. В даній модельці стоїть безщоточний мотор. Так що обслуговувати його не потрібно. Купивши таку косілку, тільки заряджаєте акумулятори. На дану модель дається гарантія три роки. Що, друзі, всім тепла, добра, миру. Кого зацікавили акумуляторні косілки, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но зателефонувавши за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або написавши на Viber, ви знайдете взаєморозуміння. Я маю в виду в ціні. Можна буде і поговорити, поторгуватися. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.